Привіт усім! Я вітаю вас на моєму каналі серед цієї неймовірної природи. І сьогодні нас будуть оточувати не лише пейзажі, а й звуки тварин, які ви, можливо, будете чути на задньому фоні. Але це ж прекрасно! І тренування наше сьогодні буде присвячено всьому тілу. Ми будемо і худнути, і підтягувати м'язи, моделювати фігуру. Худнути, звичайно, за рахунок стрибочків. Від стрибочків нікуди не дінешся, тому що це дуже дієво. В момент вашого стрибку вверх ваша вага дорівнює, умовно, дорівнює нулю. В момент приземлення ваша вага вдвічі більша реальної ваги. І за рахунок оцього постійного коливання втрачаються кілограмчики. Це дуже дієво. Якщо вам важко стрибати, ви можете спочатку худнути за рахунок правильного харчування. Тут вам допоможуть дієтологи або здоровий глузд. І потім зробити вправи, ті, які я покажу, на моделювання фігури. Якщо ви хочете окремо лише вправи на моделювання фігури, то дивіться мої попередні відео. Якщо ви хочете вправи лише для схуднення, то також дивіться мої попередні відео. А ми починаємо тренування. Сьогоднішнє тренування має кодову назву «Дорога до мрії», до омріяної вашої фігури, такої, як ви хочете. І ми будемо робити 8 вправ, по 2 вправи на кожну зону, 2 кола, і потім вам потрібно буде повторити ці 2 кола ще раз. Тобто всього 4 кола по 8 вправ. Окей, перша вправа — стрибочки. Худнемо. Раз, два, три, чотири, 20 разів робимо. Пам. 7, 9, 10. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 9, 20. Назад. 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Раз, два, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Друга вправа на стрибочки. Тепер підстрибуємо двома ніжками. Раз, два, 6, 8, 10. Раз. 6, 7, 8, 9, 20. Чудово. Вправа на талію. Раз, два. Зжимаємо жирочок. 5, 7, 8. Раз, два, 4, 6, 7, 16, 20. Тепер робимо на кожну ніжку по 20 разів окремо. Раз, три, п'ять, шість. Добре зжимаємо жирочок. 8, 10. Зжимаємо цей целюлітчик. 4, 6, 7, 8, 9, 20. На другу ніжку. Раз, два, чотири, п'ять. Гарно зжимаємо. 6, 8, 9, 10, 2, 3, 5. Сильніше. 7, 8, 9. Вдих. Тепер робимо присідання для вашої гарної попи. Раз, вверх, два. Виштовхуємо себе вверх. Від п'яточки подаємо імпульс в бедра. 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Коліна не виходять за носочки. 15, 17, 19, 20. Друга вправа. Теж на ваші бедра. Раз. І в другу сторону два. Відштовхуємося за рахунок носочка задньої ніжки і п'яточки передньої. Більше впираємось передньою ногою. Раз, два. Виштовхуємо себе вверх. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Веселіше. 9, 10, 11, 12, 13. Дихайте. 14, 15, 16, 17, 18 і 20. Чудово. І тепер прес. 30 коротких підйомів до серединки. Раз, два, три. Видих. 5, 6, 7, 8, 9. Видих. 11, 12, 14, 16, 17, 18, 20, ще 10. Раз, два, три, 4, 5, 7, 8, 9, 30. Чудово, це був верхній прес. Тепер робимо нижній прес. Піднімаємо ніжки і робимо ножнички 30 разів. Раз, ножиці, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Плечі підняті, 10. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Ще 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Чудово, це було перше коло. Тепер друге коло, воно трошечки інше. Ми робимо стрибочки на присіді. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Чудово. А тепер друга вправа трошки складніша, бо ми робимо стрибочки знизу вверх. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, да, 11, 13, 14, я знаю, важко, 16, але робимо! Ви можете ще 3. Раз, два, три. Чудово, тепер на наші попочки робимо присід потрійний. Навскоси, позаду, посередині. Раз. Це вже у нас третій. Хоп. Раз. 4. 5. Раз. Два. 6. Дихаємо. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Так, друге коло трошки важче, ніж перше. Але ви зможете.
13, 14, 15. І ще 5 разочків. Так. 17, 18, 19, 20. Чудово. Вдих. Ще раз вдих. Тепер друга вправа на ваші бедра. Це випад з перескоком. Також 20 разів. І 2, 4, 5, 7, 9, 11, 14, 16, 18, 20. Чудово. Вдих. Вдих. Тепер робимо нашу прекрасну талію. Моя улюблена вправа. Я її часто повторюю у різних відео, але вона дуже дієва. Ми скручуємось. І отут отак вижимаємо цей жирок, лопаємо його і віддаємо куди-небудь, але тільки не нам. В різні сторони 20 разів. Раз, два, 4, 5, 7, 8, 9, 11, 12, 14, 16, 18, 20. Тепер в одну сторону 20 разів. Раз, два, 5, 6. Це все рахується як одна вправа. 9, 10. Раз, два. Сильніше. 5, 7, 9, 20. В другу сторону. Раз, два, 4, 6, 7, 9. Зжимаємо. Раз, два, 4, 5, 7, 8, 9, 20. Чудово, це була перша вправа на талію і друга вправа із замахом. Ви ставите ніжку ось так і замахуєтеся в протилежний бік. Раз. І ось тут у нас має бути хрясь. Видавлюємо 20 разів. І раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Давай, давай. 10. Раз, два, три, давай веселіше, 4, 5, 6, 7, ще 8, 9, 20. Чудово. І на другу сторону. Замахнулись. І раз, два, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще сильніше. Видавлюємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Чудово. І тепер дві вправи на прес. Ми робимо тепер нижній прес спочатку. Ось так лягаємо майже на лопаточки і робимо опускання ніг донизу. Раз, такий велосипед. 2, 3, 4. Але лопатки підняті. 7, 8, 9, 10. 30 разочків. 2, 3, 5, 6, 7, 9, 20. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Чудово. І тепер ставимо ручки під попу і опускаємо ніжки донизу також 30 разів. До самого верху можете не піднімати. Треба, щоб постійно був прес в тонусі. Звичайно, якщо важко, то тоді піднімайте до самого верху, але головне не падати вниз, не доторкатися до землі. 30 разів. І раз, два, вдих, видих, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, лопатки підняті, 14, 16, 17, 19, 20, ще 10 і раз, два, три, чотири, видих, 7, 8, 9 і 30. Отепер можна покласти ніжки донизу. Значить, ми з вами зробили два кола. Вам потрібно поставити на повтор і зробити ще два таких самих. Кому мало, 3 кола, 4, 5, <laughs> скільки завгодно. А на сьогодні все. Ви молодці і чекайте моїх наступних відео. Муа!